Працівники ПрАТ «Дубномолоко» придбали автомобіль для Збройних сил України. Спеціально для цього вони зібрали кошти та передали дубенським воїнам Volkswagen T4.
Хочемо підтримати, чи можемо, наші Збройні сили. Ми завжди просимо Бога, щоб скоріше кінчилася ця війна, щоб всі живі, здорові вернулися щасливо додому. Успіх вам, перемог і, звичайно, для всіх нас скорішої перемоги.
Складчину зібралися, порахували, що ми можемо. І от ми сказали, що ми можемо купити цей мікроавтобус і передати військовим. Хай він допомагає нашим Збройним силам. І отак це відбулося тільки завдяки нашому колективу.
Авто хоч і не нове, зазначають військові, але підійде для виконання поставлених завдань в умовах бездоріжжя та бойових дій.
Він буде на фронті, де зараз необхідно цей автомобіль. Ми його, наші майстри, його повністю, як кажуть, полагодять, укомплектують і поїде на фронт з вірою в перемогу. І дай Боже всім прекрасним людям Дубенщини, України, які своєю добротою передають нам віру в успіх, перемогу.
Як зазначає Олег Власюк, голова правління ПрАТ «Дубномолоко», колектив не стоїть осторонь проблем воїнів, адже у багатьох працівників рідні та друзі захищають нашу країну, тож спеціально обирали авто, яке б служило бійцям на передовій.
Це колектив ініціативно, тому що, я ж кажу, ми тут живемо, ми розуміємо, колектив великий, і інколи самі ініціативно виступаємо, що давайте зберемо на фронт, тут їде машина, допустимо, там привідати сина, допустимо, наша працівниця, і ми кажемо, давайте зберемося щось. Тобто це є наше повсякденне таке будні, наше життя, наше підприємство. Кожен боліває, кожен десь частину серця там.
Таким чином, підприємство «Дубномолоко», яке цілком справедливо вважається найкращим виробником сирів в Україні, не лише тримає економічний фронт, а й дбає про потреби військових.